Всім доброго енергійного дня! Ви на каналі Файна СЕС і мене звати Владислав. Це канал про альтернативну енергетику і про реальні кейси, де ця альтернативна енергетика застосовується в нашому житті. Сьогоднішній випуск в першу чергу буде присвячений саме реальним кейсам, а саме домашнім системам безперебійного живлення в наших квартирах, в наших домівках. Також вам покажу і не тільки про домівки, але й про бізнес, про кафе, ресторани і навіть про невеликі маркети, які також, використовуючи елементи альтернативної енергетики, організували роботу своїх магазинів. Ну що ж, якщо ви готові, для початку авансом ставте вподобайку, обов'язково перевірте, чи ви підписані на канал Файна СЕС, і лише після цього ви готові розпочинати. Ну що ж, поїхали! А розпочну я перший кейс саме з себе особисто. Я вам покажу, яким чином я організував е, безперебійну роботу своєї квартири е, за невеликий бюджет. Тобто, насправді, ми сьогодні з вами побачимо багато різних кейсів в різний бюджет. І будемо, скоріш за все, підніматися по бюджету від самого доступного і далі до самого топового, ймовірно, з нашого списку. Для себе я обрав стратегію наступну. Перше, я не хотів підключати ніякого обладнання до своєї щитової. Це раз. Друге, я хотів максимально за невеликий бюджет закрити потреби. Перше, це живлення комп'ютерної техніки, мобільних телефонів, які, е, освітлення. Ось по максимуму таких невеликих споживачів енергії в моїй квартирі. Не ставив задачі заживлювати чайники, плити, мікрохвильовки, холодильники і так далі. Тобто задача мінімальна абсолютно, але достатня для того, щоб я почував себе комфортно. І ми направляємося до щитової. Ось вона. І вимикаємо світло. І чуємо звук. Е, і ми бачимо тут мою систему, таку спрощену, я б сказав, і недорогу. Що сюди входить? За базу був взятий е, ей джі ем акумулятор Bosch на сто п'ять ампер годин. І другий е, пристрій — це в нас безперебійник під назвою TED U P S дев'ятсот ват. Тобто тут в нас постійного струму шістсот ватт і пікове дев'ятсот навантаження він може витримувати, але короткостроково. Тут є система охолодження в нього зі всіх боків, тому обов'язково необхідно, щоб навколо цього безперебійника не було, от бачите, він, бачите, він в шафі, навколо немає взуття. Точно так само бажано і навколо акумулятора, щоб нічого до нього не торкалося. Тут клеми, як-не-як, відповідно, це важливо. Так, і зараз ви бачите на екрані нуль нуль нуль, це я відімкнув його, тобто пристрій е, не живиться від мережі. Але як тільки я його увімкну, то тут з'являться цифри, тобто він автоматично заряджається і е, видає свою потужність е, вже ось по цьому кабелю. А далі цей кабель у мене тягнеться ось так по підлозі і приходить до мого головного вузла, я його називаю перехрестям всіх переносок. Від неї йде одна переноска в дитячу кімнату. Ось вона, знову наше перехрестя і інша переноска, яка тягнеться за диваном. І ось тут вона виходить. Таким чином, за допомогою оцієї мережі <laughs> переносок я облаштував всі ті центри, де ми знаходимося в квартирі. Дитяча кімната для навчання дитини повністю, моє робоче місце і е, зона відпочинку на дивані. Наприклад, я для себе на своєму робочому місці зробив ось таке освітлення, малогабаритне, але його достатньо для того, щоб під час відключень освітити повністю всю кімнату. Давайте зараз поговоримо про бюджет мого енергетичного комплексу з переносок, безперебійника і акумулятора. Акумулятор Bosch я придбав за одинадцять тисяч п'ятсот. Безперебійник TED я придбав за шість з половиною тисяч. Мережа оцих переносок, кабелів і так далі я організував самостійно, тобто не купував готове, а по довжині, як мені необхідно, я все тут облаштував. Це обійшлося мені в тисячу гривень. Таким чином, бюджет дев'ятнадцять тисяч гривень і е, резервне живлення десь на два-три тижні. Тобто... І ми напросилися в гості до Сергія. Будь ласка,
Всім привіт.
І Сергій е, нам проведе невеличкий екскурс по своїй системі, яку він реалізував вдома.
Так.
Ми вже її оглянули, але зараз детально про неї розкаже. Так, ну,
Так, всім привіт ще раз. Я зробив це ще в двадцять другому році, коли тільки почались відключення. Тому маю ще додаткові поради після того, як розкажу, що, що в мене. Отже, у вас у всіх є щитові, на щитових є е, виділені деякі групи, там бойлери, там духовий шкаф, посудомийка і так далі. І у вас є певне розуміння, без чого ви взагалі не можете пережити. Я виділив для себе освітлення, холодильник, морозилку, мікрохвильовку, розетки, телевізор, Wi-Fi, все, що дає можливість просто комфортно пережити цей час, коли в нас є відключення. І ну, виділив групу і поставив один і два кіловати невеличкий інвертор. Бажано ставити два кіловати, щоб він тягнув трошки більше, щоб можна було і феном користуватися, щоб можна, наприклад, було і ще й там посудомийку запустити або пральну машину. Але мені, в принципі, цього достатньо. Нам доволі комфортно переживати відключення. І в мене стоїть доволі примітивні, але ну, це кислотні акумулятори загальною ємністю десь два і чотири кіловат години.
але вони закритого типу, ну не обслуговуємо.
Так, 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 закритого типу. Да, вони дванадцятивольтові, паралельне з'єднання, щоб, тому що дванадцятивольтний з...
А який, яка модель інвертора?
Це Victron. Victron, це голландський інвертор, він ну, доволі якісний на, на, на ринку, і е, там пилу має, має бути багато.
Багато, ну нічого, це ж ми, як це?
Да, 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 да. Тому що я туди, туди не лізу.
<laughs>
Ну, і ось два роки я туди не ліз зовсім.
Угу.
Е, воно автоматично повністю включається, переключається. Ми навіть інколи не знаємо, коли відключення, тому що виходиш в коридор, там немає світла.
Угу.
Е, і цього, і в мене жодного разу не було такого, що в мене закінчилися акумулятори. Е, і навіть тоді, коли, якщо в двадцять другому році, пам'ятаєте, нас там на, на декілька днів виключали, але там було десь дві години включення посередині. Його вистачило, тобто він підзарядився, на добу нам точно вистачає. Я не можу сказати, що ми якось економимо, просто ми із, з самого початку виділили ту групу споживачів, які споживають зовсім небагато. Навіть такої невеличкої потужності мені вистачає на, будь, на, на будь-яке відключення на сьогоднішній день, яке є. І тому я кажу, якщо ви поставите собі двокіловатний інвертор, вам точно, да, да.
Тоді з головою вже, да?
Коли він заряджає акумулятор, він найбільше гріється. Тому він зазвичай так, якщо я чую, що пішов заряд акумулятора після довгого відключення.
Ну що ж, ми дякуємо Сергію, що він прийняв нас, показав ще одну концепцію, яка насправді, вона відносно недорога.
Будь ласка.
Може, ти поділишся?
Ем, я не пам'ятаю, чесно. Я, я пошукаю, скажу, але мені здається, що вона не, не ну, на рівні Bluetti, чи як вона там називається.
Так, так. Bluetti. Я дякую тобі за те, що поділився.
Та, будь ласка.
І, як бачимо, можна такої відносно невеликої потужності інвертора. Я, чесно, я трошки навіть здивований. Тобто, що ну, реально небагато.
Угу.
І те, що ти описав, що ти ним покриваєш.
Да, да.
Тобто, якщо хороший інвертор, то він, в принципі, його, оце важливий момент.
Так, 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 так.
Бо може бути якийсь китайський, де написано п'ять і шість кіловат, <laughs> а він реально, правильно?
А, а реально може три, да. Ну, це, це голландський інвертор, і, і я єдине, що раджу, два кіловати мати, щоб, щоб одночасно можна було включити і мікрохвильовку, і, і мультиварку.
два кіловати все-таки.
І тоді буде все взагалі чудово.
Супер, Сергію, дякую.
Дякую, дякую.
<laughs> А я тим часом продовжую свої походи по сусідах. І я прийшов в гості до Тоні. Тоні, привітайся з нашими сусідами.
Привіт.
<laughs> А, і Тоні зараз покаже свою систему. В нього тут багато чого передбачено було ще до відключень взагалі. Коротко розкаже, що саме. Тоні, будь ласка, ми почнемо з самого верху. В тебе тут така серйозна система.
Це звичайний серверний ящик, в ньому стоїть роутер, комутатор, розведені розетки по квартирі сюди стікаються. Тут стоїть сервер на чотири диски, на якому я зберігаю всі файли, фільми і так далі. І декілька Д Б Ж. Один плоский Д Б Ж внизу – це живлення саме мережі. І оцей білий старенький, він суто під сервер.
Тойота, це Тойота.
Це, да, Toyota в світі, в світі Д Б Ж.
<laughs> В світі Д В Ж. Тоді з цього великого такого об'єкта спускаємося, покажи свою щитову.
Зверху у мене група, яка має бути включена постійно, це пріоритетна, пріоритетна група. Трошки нижче у мене ввід, тут вхід, зубр, перемикання, це вмикання стабілізатора, а це перемикання між стабілізатором і містом.
Так, супер.
Ну і нижче просто йде вся квартира, розетки.
Вже розведена детально, прям ви зверніть увагу, це тут працював естет. Під щитовими в тебе є ось така от штука, досить таки об'ємна. Розкажи, що це.
Це стабілізатор на всю квартиру. Тепер у мене постійно, постійно двісті тридцять в мережі. Я не парюсь, коли там якісь скачки, якісь е, е, занижена напруга чи завишена. У мене завжди є світло.
Два е, вогнегасника. Це навантаженого.
Скажімо так, один, один вогнегасник дуже старий, і в нього вже манометр в червоній зоні.
Але його вже відмовляються перезаправляти. Тому він тут просто стоїть на випадок, а ось він спрацює,
Ось працює, я зрозумів.
щоб не викидати. Але оскільки він може не спрацювати, у мене є новенький, який точно працює.
Далі йдемо по проводах.
Це автоматичний ввод резерву, перемикач, який при наявності якоїсь конкретної мережі перемикається.
І нарешті ми добралися до твого якраз головного резервного живлення твоєї квартири. Так?
Да.
Розкажи, будь ласка, що це за марка? Це LifeLink, це в нас назва моделі, ти говорив, так?
Так, це модель.
А марка це Sun Synk Mobile, ну, Mobile типу мобільний, скоріш за все.
Небагато було варіантів на ринку, що обрати. Я хотів, і, як і всі, взяти Deye з окремим акумулятором. Потім побачив на Ютубі випадково огляд. І е, мене зацікавила ця штука три і шість кіловат. В принципі, мені достатньо.
Тобто інвертор тут три і шість кіловат, так, і батарейна
три і шість кіловат. І батарея три і вісім кіловат.
три і вісім кіловат. Супер, ми вже навіть почули, як він вмикав. А він, до речі, ввімкнувся, чому світло не зникало, нічого він. Чи він так періодично може собі?
Він, він працює собі і періодично трошки нагрівається. І у нього там стоїть е, датчик, коли він перегрівається, він включає собі вентилятори. Вони буквально хвилину-дві пошумлять і, і все, і він знов тихий.
Слухай, скажи, будь ласка, в тебе часто були ситуації, коли не вистачало оцих три і вісім? Е...
Ну, насправді він у мене тут всього біля тижня, і відключення було один раз, і то я був на роботі. А, але я робив е, тестовий прогін, <clears throat> і я,
Тобто створював йому умови якісь критичні, скажімо так.
я створював критичні умови, да, я включав пралку, посудомийку, чайник декілька разів, кондиціонер, телевізор, світло все вмикав, і я його ледь розрядив за п'ять годин.
Всі будуть запитувати, яка, яка взагалі вартість цього, цього добра.
Ця штука у офіційного дистриб'ютора коштує дев'яносто тисяч. Встановлення мені обійшлось чотирнадцять тисяч з матеріалом. Тобто ці дроти, ящик, автомати, десь сто чотири тисячі загальна сума.
Mm. На цьому ми тоді будемо завершувати. Я дякую тобі, Тоні, що ти прийняв мене в гості. Я насправді напрошуюся, просто, <laughs> просто напрошуюся. По-перше, мені цікаво дійсно. І я думав, що у всіх буде щось приблизно одинакове. Нічого подібного. От що саме цікаво, приходиш, дивишся, а там в людини було своє якесь бачення, як це реалізувати. І за різні гроші. Тоні, я тобі вдячний за прийом. А, а я тоді йду до наступного сусіда. Все, побачимося.
Ну що ж, а ми напросилися в гості до нашого сусіда, його звати Назар. Він не публічний чоловік і, в принципі, в кадрі нам важливо побачити саме ту техніку, яку наш сусід для себе обрав. І я приступаю до показу першого гаджета, такого дорослого гаджета, хочу вам сказати. Solax Power.
Solax.
Solax. Solax Power. Е, значить, ми бачимо тут інвертор на п'ять кіловат, вірно? Е, і бачимо досить таки серйозне підключення, тому що це в нас що високовольтне підключення, так?
Так, високовольтні акумулятори підключаються напряму до мережі.
Ось бачимо, в нас спускаються сюди кабелі. І, Назар, розкажи нам, будь ласка, оці дві таких великих, досить таки ємності акумуляторів, скільки кіловат в кожній? Ось справа ця яка, чи зліва ця яка?
Зліва у нас мастер-акумулятор, в ньому зверху є Б М С, через те він трошки більшого розміру.
Трошки більшого, ага.
В кожному акумуляторі по п'ять цілих вісім десятих кіловат годин енергії. У мене таких стоїть три акумулятора, два тут і ще один за стіною.
Тобто загальна ємність в нас складає яку?
І ну, десь більше п'ятнадцяти кіловат, десь п'ятнадцять і два корисно, якщо від-, відняти десять відсотків, які там він не дозволяє себе розрядити.
Є. Я зрозумів.
Тут, якщо подивитися, вони розбиті різними кольорами і стоять різні УЗО на різні зони в квартирі, і більшість цих зон вони були перекинуті після підключення інвертора таким чином, щоб у нас від інвертора працювала майже вся квартира. Єдині, єдині пристрої, які працюють не від акумулятора, а напряму від мережі, це бойлер, сушильна пральна машина і е, індукційна плита. А все інше працює через інвертор, тому відповідні кабелі е, для того, щоб вся квартира, по суті, могла від нього працювати.
Ти кондиціонер також пустив через інвертор, тобто споживання під час відключення світла кондиціонер працює.
Цього літа перевів. Дуже не шкодую про це.
Перевів. Не шкодуєш.
Не шкодую. Два оцих внутрішніх блока плюс один зовнішній можуть споживати там в районі кіловату. Але якщо температура в кімнаті охолодилася і активна робота не потрібна, відповідно споживання падає до кількох сотень ватт і нічого надзвичайного в цьому немає.
Скільки коштує ця система от повністю?
Ринок насичився, зараз доступність набагато краща, інколи треба почекати, але набагато легше щось придбати.
Будь-яку
І я думаю, тисяч шість з половиною, сім з половиною, десь в цьому діапазоні.
можна помістити, так?
Разом з інсталяцією, підключенням, офіційним сервісом, з гарантією на п'ять-десять років, тобто
З ціною розібралися. І скажи, будь ласка, Тобі вистачає для твого досить таки активного споживання?
В мене йде активна оцінка часу, який залишився роботи від акумулятора, і вона зазвичай годин десять-дванадцять.
Опана!
Якщо зекономити,
Тобто ти завжди, тобто світло з'являється, в тебе ще десять годин.
при відключеннях сім годин без електрики, дві години з електрикою, мені достатньо часу для того, щоб повністю зарядити те, що розрядилося, і жодного разу через відсутність електроенергії в мене не вимикався кондиціонер чи комп'ютер.
Як взагалі з нагрівом батарей раз і з нагрівом е, самого інвертора?
В інверторах цієї серії до потужності, по-моєму, сімдесят п'ять, сім з половиною кіловат немає вентиляторів, тобто це повністю пасивна конструкція. Навіть у закритій шафі йому більш-менш комфортно знаходитись, але я відкриваю на провітрювання дверку під час зарядки. Акумулятори при цьому герметично запаковані, вони такі, що можна ставити на вулицю, там під час дощу і так далі, і вони на це розраховані. За рахунок того, що це високовольтна система, три акумулятори по сто двадцять вольт, це триста шістдесят вольт на акумуляторах, дуже маленький струм. Струм десь тринадцять-чотирнадцять ампер. Відповідно, акумулятори нагріваються на один-два градуси під час зарядки, за це взагалі можна не переживати. А от інвертору достатньо мінімального пасивного охолодження, він абсолютно не перегрівається теж. Але якщо він буде перегріватися, в ньому вбудований захист, він просто зменшує потужність зарядки акумулятора для того, щоб не перегрітися далі якогось ліміту, який в нього закладений.
В цьому випадку, що позитивно, випробувано впродовж двох років. Ну, тобто це не щойно поставлена система, це вже та система, яка функціонує довгий час. Е, я дякую Назару за те, що він прийняв мене в гості. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть їх під відео в е, коментарях. А ми тим часом прийшли в гості ще в один цікавий заклад. Чому заклад? Е, ми до цього ходили до наших сусідів в гості і дізнавалися, якими системами резервного живлення вони, вони користуються для, для підтримання живлення своїх квартир. Але у нас на території Файна таун є заклади, це кафе, ресторани, які використовують подібну систему вже в своїх цілях, повноцінно навантажених з кухнею і так далі. Ми з вами знаходимося перед закладом Юрба.
Добрий день.
Так.
Мене звати Катерина, я адміністратор, керуюча закладу «Юрба».
Чудово. Скажіть, будь ласка, ви розглядали як варіант розміщення генератора і підключення, скажімо так?
Ні, одразу ні.
Не розглядали.
Ні.
Я...
У нас спочатку, саме спочатку, коли були проблеми зі світлом, ми використовували EcoFlow, але не таких масштабів. Це були переносні EcoFlow, домашні, да.
Тобто такі як домашні, переносні оці, компактні. Угу.
У нас було їх дві, ми їх постійно міняли, але ми зрозуміли, що нам цього не вистачає.
І ми вирішили трошечки вкласти в більший, більший проєкт EcoFlow.
Так, супер. Ну що ж, ви вже натякнули, власне, якого виробника система, але давайте пройдемо, покажіть нам, будь ласка, цю систему.
Так, а вже ж, пішли. Ось, будь ласка, наша система EcoFlow.
Дуже естетично, до речі, виглядає. Тобто це в нас модульні такі акумулятори по п'ять кіловат, наскільки я в курсі.
Так, і інвертор.
І інвертор на п'ять кіловат, тобто разом виходить інвертор на п'ять і десять кіловат батарей. Скажіть, будь ласка, ось для кухні наскільки вистачає?
На таку ем, батарею EcoFlow десять кіловат нам е, не вистачає на фритюр, і нам не вистачає на гарячу воду, а, і на маш... посудомийку.
Угу.
Ось, все інше у нас працює. Кухня працює, страви є всі, крім тих, що готуються на фритюрі. А, світло є. Ем...
Кава-машина включаєте її?
Кава... Ні, не включається.
Не включаєте, так? Чи плануєте ви розширювати тоді цю систему і чи подобається, ну, скажімо так, чи подобається вам, що ви не виходите, не заправляєте генератор, не запускаєте його, не і так далі?
Нам дуже це подобається, і нам подобається, що ми нічого не запускаємо, нам подобається, що на вулиці нічого не шумить, нам подобається, що не воняє нічим. І мало того, я скажу, що у нас система настроєна так, що коли виключається світло, вона автоматично перемикається на EcoFlow, і заклад навіть не відчуває моменту, коли зникає світло. Єдине, що ми одразу вимикаємо пристрої, які багато тягнуть електроенергії. А, і так, ми плануємо поставити ще більше батарей, тому що ми хочемо функціонувати повністю і з кавомашинами, і з фритюром, і зі всіма.
Супер!
Але в нас завжди є фільтр кава, навіть якщо не працює кавомашина.
Все чудово.
А ще хочу сказати від себе, так, від всієї юрби, від нашої команди, що ми дійсно хочемо, щоб Файна перестала гудіти і бути постійно на генераторах. Це дуже незручно і це екологічно теж проблемно. Тому було б круто, якби ми всі були на таких системах.
Супер, я вам дякую.
<laughs> Дякую.
Доброго дня.
Ми завітали в магазин «Коло» і е, бачимо, що у вас не працює генератор. Тобто у вас його де-факто немає. Скажіть, будь ласка, чи ви задоволені тією системою е, безперебійного живлення, яку для вас, ну я так розумію, централізовано було організовано? Як вам взагалі з нею працюється?
Так, ми дуже задоволені, тому що якби у нас був генератор, це ну, не є зручним, тим, що він гуде постійно, і у нас ну, майже по всім магазинам одні дівчата, жінки працюють, і це якби не дуже зручно носити цей Солярку заливати, і якби воно важко і незручно.
Скажіть, будь ласка, ось ту велику систему Bluetti, вона що живить? Оцю першу, яку я знімав в
Е, кавомашину і морозилки.
і морозилки, так?
Так.
Я зрозумів. І у вас окремо ця невеличка система під касою, тобто спеціально для каси, я вірно зрозумів?
Так, каса і мінімальне освітлення.
Мінімальне освітлення, я зрозумів. І скажіть, от орієнтовно на який час вистачає? От приблизно.
Ем, каси десь сім-вісім годин, а оці великі коробки то десь дванадцять-п'ятнадцять годин.
дванадцять-п'ятнадцять годин.
Так.
Круто, круто. Я вам вдячний за інтерв'ю. Будемо заходити в магазин Кола. Ну що, вам сподобався подібний огляд, який ми сьогодні провели на прикладі реального застосування е, резервного живлення або автономного живлення квартир і не лише, а навіть сьогодні ми розглянули з вами, яким чином бізнес виходить з положення під час відключень електроенергії, при цьому без генератора. Насправді сьогодні в нас був такий досить об'ємний огляд і досить таки різноманітних систем. Насправді більшість я бачив вперше. Але найважливіше це те, що кожна з цих систем випробувана вже на практиці. Деякі з них вже використовуються більше двох років. Будь ласка, поставте вашу вподобайку і, звичайно, напишіть коментар, що вам сподобалося. І не забудьте підписатися на канал. Всім дякую за перегляд. До наступних відео. Пока-пока.